В такий святий магічний вечір давай подивимось глибше одне одному в очі. Загадаємо все, що хочеться, все, що на душі. Адже мріяти не шкідливо. Не шкідливо.
Наближається довгоочікуване свято – День Святого Миколая. У містах і селах вже панує святковий настрій, на вулицях сяють різнобарвні гірлянди, а в домівках спалахують теплі вогники, що дарують відчуття затишку й очікування дива. Люди готуються до свята, прикрашають оселі, запалюють свічки, купують подарунки й потай ховають їх, щоб вранці хтось обов'язково знайшов під подушкою омріяне диво. У серцях дітей живе неймовірна віра в казку, а дорослі, хоч і не завжди зізнаються, теж сподіваються на маленьке диво. Мрії стають теплішими, думки світлішими, а слова добрішими. Бо саме в цей час, напередодні Миколая, кожен згадує про найважливіше – любов, добро, щирість і надію. І здається, що саме зараз світ стає трішки кращим, а серця по-справжньому наповненими світлом.
Святий Миколай, я дуже чемно слухала. Я хочу від тебе подарунок е, адвент календар Лабубу і хочу ігрушечку Нікі і Нікі із мультика із мультика Звірополіс. Goodbye. Я хочу, щоб Миколай мені приніс вантажівку і щоб війна закінчилась.
Святий Миколай, приходь до нас.
Є чудес багато в світі, вірять в них дорослі діти.
Що б ти попросила у святого Миколая?
Щоб тата відпустили.
А що ти малюєш?
Я малюю Святого Миколая, я дівчинку котика вночі, як Миколай про, по, по, прикрадається додому.
А що б ти в нього попросила б?
Е, щоб закінчилася війна, щоб тата відпустили, щоб був мир і м, щоб, щоб все було гаразд і щоб ракети не літали, щоб Бог нас благословив. Я йому, я йому хочу, щоб, щоб він було добро.
Миколай, пусі робота.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I'll hate going.
Та й з наступаючими святами. Любий Миколай, ми в тебе просимо здоров'я. Мія. Щастя.
Скоро нічка, скоро свято, Миколай вже поспішає. Сяду я листа писати, що попрошу, добре знаю. Подарунки це чудово, та не їх я зараз хочу.
Я написала в своем письме, я хочу себе много скалок и игрушку.
You, yeah. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree. I don't need to hang my stocking there upon the fireplace. Santa Claus will make me happy with a toy on Christmas Day. I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. All I want for Christmas is you. You, baby. Oh, I won't ask for much this Christmas. I won't even wish for snow. I'm just gonna keep on waiting underneath the mistletoe. Oh, I just want you for my own, more than you could ever know. Make my wish come true. Oh, baby, all I want for Christmas is.
Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, бігаю. Я до тебе побоюся і тихенько пригойдуся. Щастя дай мені родині і кохання Україні.